Отже, є в нас на зв'язку вже Костянтин Реуцький, який був на блокпосту. Ніби все є, все мене чує. Так, який був на блокпосту трохи пізніше, ніж Віталій Сізов, і спробуємо дізнатися ситуацію, як розгорталася ситуація там і що може повідомити Костянтин зараз про Маріуполь. Костя, чуєш мене?
Так, я на зв'язку.
Так, розкажи, будь ласка, що зараз, можливо, в якій частині міста ти був останнім часом, що ти чув і яка ситуація була на блокпості обстріляному?
Зараз ми ще їдемо з блокпосту до готелю. Коли ми вже від'їхали від блокпосту, з нами зв'язались колеги, які там залишилися, і вони сказали, що від військових поступила команда терміново всім цивільним покинути цю зону. Ми не чули, коли від'їжджали, пострілів чи артилерійських залпів, але, можливо, ситуація там трохи небезпечна. В бік блокпосту рухалась українська військова техніка, бронетехніка. Військові...
Так? Костя? Зник в нас. Алло, алло. Так, Костя, чуємо тебе?
Отже, в бік блокпосту поїхала військова техніка і думаємо, що військові очікують атаки після артобстрілу. Хоча це лише припущення. Ситуація трохи напружена, але зараз там поки що тихо. Близько, зараз скажу, близько 12-ї ми були свідками ще одного сумного інциденту, який стався біля центральної прохідної заводу «Азовсталь». Люди, які, як кажуть, були вдягнені в форму українських військових, розстріляли цивільний автомобіль, в якому знаходилися троє чоловіків, двоє жінок і приблизно п'ятирічна дівчинка. Всі, крім дівчинки та водія, поранені, двоє у важкому стані, чоловік і жінка. Що це було і яка причина цього обстрілу, нам перехожі не змогли розповісти.
Алло, алло, так, Костя, скажи, будь ласка, чи відомо, хто стріляв в цю машину?
Все, що ми знаємо, нам сказали, що це були люди, вдягнені як українські військові, які також пересувалися на автомобілі. Перехожі не впевнені, але кажуть, що, можливо, це сталося тому, що цивільний автомобіль не пропустив автомобіль з військовими. Але хто знає, може, це була провокація.
І чи правильно я зрозумів, що ці люди зараз перебувають в лікарні, що ну, все з ними, там, їм надають допомогу, так?
Ми з колегами допомагали грузити поранених в машини, які зупинилися, щоб підібрати їх. На жаль, машини швидкої довго не було, і тому ранених повезли на цивільному транспорті просто прості маріупольці. Вони поїхали в лікарню швидкої допомоги. Сподіваюся, вони живі, хоча я повторююсь, двоє з пасажирів були явно у важкому стані.
Дякую, Костя.